Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні президент команди «Імпера Груп» Сергій Шерстюк. Сергій, які враження після гри?
Неоднозначні, трішки, е, трішки осадочок такий є якоїсь незаслуженої сьогодні поразки, бо кучу моментів не реалізуємо. Ну, це, блін, наша проблема. Кучу не реалізуємо. Багато помилок робимо в захисті. Ну, взагалі є над чим працювати. Будемо, будемо напрацьовувати на тренуваннях.
Цей суперник, так само, як ви, знаходиться в нижній частині турнірної таблиці, тож цілком ймовірно, що ви, може, і зустрінетесь ще в цьому чемпіонаті. Як вважаєте, чи готова ваша команда, наприклад, обігрувати сьогоднішнього суперника по силам чи вам все?
Ну, знову ж таки, я ж кажу, звичайно, готові. Навіть сьогодні виконай свої моменти, напівмоменти, які були, рахунок міг би бути, ну, зовсім інший. Ну, на жаль, який є, такий є. В принципі, ну, команда також суперника сильна команда і достатньо підготовлені хлопці.
Чи,
Їм також дякую за гарну гру сьогодні.
чи є у вас е, запитання по самовіддачі до вашої команди?
Ну, звичайно, завжди є запитання по самовіддачі, по, е, вірніше, по самовіддачі, можливо, і не так. Більше, я ж кажу, більше по е, роботі з м'ячем або по реалізації моментів. Ну, також по е, деяким моментам по роботі в захисті. Так, в принципі, хлопці стараються, це ж видно. Інколи емоції переповняють і не справляються трішки з емоціями. Ну, блін, футбол емоційна гра, нічого не поробиш.
Скоро буде міжсезоння, чи плануєте підсилення?
Хотілося б, ну, поки що, поки що працюємо на, в цьому напрямку. Трішки, трішки будемо, трішки зміни будуть. Подивимося, наскільки, наскільки вони будуть правильними. Вже будемо вирішувати по ітогу другого групового етапу.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.